Німецька студія Deck тринадцять існує з дві тисячі першого року і на сьогодні встигла розробити двадцять одну гру, але дійсно про цю студію почули лише у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони випустили свій Souls-like під назвою Lords of the Fallen. Не плутаємо з The Lords of the Fallen від інших розробників, яка має вийти у жовтні цього року. Самі ж лорди від німців вийшли достатньо середнього рівня у порівнянні з іграми від From Software. Але варто відзначити той факт, що в Lords of the Fallen була доволі гарна графіка та візуальні ефекти. Після лордів німці розробили дві частини The Surge, ще одного Souls-like, але тепер у sci-fi сеттінгу. У грі знову була приємна графіка та ефекти. Ну і найголовніше це те, що у дилогії The Surge була доволі цікава бойова система з можливістю бити в окремо обрану частину тіла ворога, і в залежності від цього гравець отримував різні предмети. Наприклад, якщо вам потрібно було отримати новий шолом для вашого сету броні, то вам треба було бити ворога в голову і обов'язково знести її з ворожих плечей. Як результат, ви могли підняти новий шолом, який вам потрібен. І ось це було дійсно доволі цікаво. Але німці чомусь вирішили відійти від Souls-like ігор і спробувати себе у екшн жанрі з елементами відкритого світу і трішки метроїдванії. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Atlas Fallen, яка вийшла десятого серпня цього року і в якій я вже отримав платину. Розберемо з вами, що це за гра і чи є в ній щось цікаве та варте уваги. Дізнаємось, чи вдалося німцям зробити цікаві елементи відкритого світу і метроїдванії, ну і звісно, що розберемо, як змінився підхід розробників до левел дизайну, бо раніше левел дизайн в їх іграх був, м'яко кажучи, дуже слабким. І звісно, що з'ясуємо, чи варто витрачати свій час та гроші на цю гру. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Сюжетні події Atlas Fallen відбуваються в унікальному фентезійному світі. Цей світ наділений простим, але вражаючим блиском. У цьому фантастичному світі, зосередженому на дії, людство майже знищене богом сонця Телосом. Зазвичай у грі буде багато піску, оскільки ви відкриватимете ігрові механіки, зброю та здібності в пустелях. Ви виконуєте роль безіменного головного героя в історії гри. Коли ви починаєте свою подорож, щоб стати героєм у цьому світі, ви будете дуже слабким бомжем. Але повільно ви набиратимете сили, виконуючи різні квести та відкриваючи нові механіки та предмети. Ви повстанете як фенікс із попелу, щоб боротись зі злом. Головним лиходієм гри є той самий бог сонця Телос. Він живе над світом і вимагає магічної сили есенції, яка росте в людському світі.
Суспільство, яке знаходиться під владою бога сонця Телоса, є повністю пригнобленим. Людей тут називають безіменними. Бог Сонця застосував кастову систему, яка змушує клас людей збирати, видобувати та транспортувати есенцію до зони, зосередженої на силі. Вашою метою протягом всієї гри буде допомога людям в різних місцях ігрового світу і набирання все більшої сили для того, щоб врешті-решт наваляти Телосу і звільнити людство від його контролю. Нічого більше про сюжет сказати не можу, бо, на жаль, він доволі посередній. Звісно, що у грі є купа різноманітних щоденників та інших лорних речей, через які ви можете дізнатися, якщо бажаєте, більше про минуле цього світу. Також ви можете взаємодіяти з різними персонажами та дізнаватись різну інформацію від них. Але, знову ж таки, на превеликий жаль, у грі немає дійсно якісних персонажів, і всі, що є, виглядають дуже посередньо і не викликають ніякого інтересу. Також з вами постійно буде спілкуватись інший персонаж, сутність якого знаходиться у рукавиці, яку ваш герой постійно носить, і яка є одним з найголовніших предметів у грі. Але загалом сюжет у Atlas Fallen не дуже далеко відійшов від того, що було у Lords of the Fallen або у дилогії The Surge. Тому він тут існує просто для того, щоб у вас була хоч якась причина рухатись вперед. Та от якщо з сюжетом у грі все доволі посередньо, то от ігровий процес має цікаві механіки та елементи, які роблять Atlas Fallen доволі унікальною грою. Перш за все, це процес пересування вашого персонажа по піску. Оскільки простори у грі доволі великі, ви здатні доволі швидко ковзати по піску для того, щоб швидше пересуватись по ігровому світу. Анімація ковзання і сам процес виглядають доволі гарно і плавно. По-друге, на руці персонажа постійно знаходиться рукавиця, яка потрібна для того, щоб робити довгі стрибки у повітрі, не падаючи вниз, піднімати різні предмети з піску, розбивати магічні ланцюги і так далі. Рукавиця якраз таки і є елементом метроїдванії, тому що під час дослідження локацій ви будете знаходити місця, до яких ви не можете дістатись, допоки не отримаєте потрібні покращення для рукавиці. Для того, щоб її покращувати, вам потрібно знайти обов'язковий елемент рукавиці і потім знайти по три магічних каменя для того, щоб зробити покращення. Ці магічні камені розкидані по всіх ігрових локаціях, і деякі з них знаходяться у доволі важкодоступних місцях. Також процес дослідження ігрового світу підсилюється доволі цікавим вертикальним левел-дизайном. У грі представлено чотири основних регіони, по яких вам доведеться подорожувати. Каладріас – заборонені землі, Підпілля Бастеранга, Монслар – Дика земля і Чорна милостиня. Найбільшими є Каладріас – заборонені землі та Монслар – Дика земля. І от якраз на цих локаціях присутній вертикальний левел-дизайн.
Кожна з цих локацій має по декілька рівнів, від найнижчого до найвищого, і на кожен з цих рівнів ви можете потрапити різними шляхами. Також на кожному рівні одного регіону ви будете знаходити різні предмети та активності, потрібні для вашої прогресії. Варто зауважити те, що крім піску у грі все ж таки є зелені зони з деревами і навіть дикими звірями, і у таких місцях ви не можете ковзати по піску, бо його там немає, тому серфінг в таких місцях неможливий. Загалом можу сказати, що особисто мені сподобалось досліджувати ігровий світ і система пересування як по землі, так і у повітрі відчувається і грається доволі гарно. Бойова ж система Atlas Fallen доволі цікава та комплексна, якщо, звісно, почати в ній розбиратись і якщо грати принаймні на середньому рівні складності. Хоча для того, щоб повністю зрозуміти та відчути систему і створення білдів, краще за все грати на найвищій складності. Ворогами у грі виступають різноманітні монстри, які розділені на три групи. Звичайні є найлегшими і, звісно, що знищуються найшвидше. І також вони не мають окремих частин тіла, які можна націлитися. Великі монстри вже є набагато небезпечнішими, і в них вже є частини тіла, які треба знищувати окремо, так як це було у дилогії The Surge. Колосальні монстри є найсильнішими, і в них в рази більше частин тіла, які треба знищувати. І ще є елітні версії всіх ворогів, які виступають як міні-боси. Під час бою з великими і колосальними монстрами вас завжди також будуть атакувати групи звичайних. Тому бої насправді доволі напружені, і загалом вдале знищення скотиняк потребує від вас створення вашого білда. Але найцікавішим моментом бойової системи є механіка імпульсу. Під час бою під показником здоров'я буде заповнюватись синя полоса імпульсу. До неї ви можете призначати різноманітні пасивні та активні вміння, які у грі називаються есенційні камені. Кожен з призначених каменів займає своє місце на полосі імпульсу, і чим більше вона заповнена, тим більше вмінь стає активними, що, звісно, робить вашого персонажа сильнішим безпосередньо під час бою. Але далі ще цікавіше. У вас завжди є вибір або заповнити імпульс на сто відсотків для того, щоб активувались всі вміння, або ж використовувати заряд імпульсу для проведення розбиваючої атаки, яка є таким собі видом ульти, але виконання цієї атаки повністю скине заряд імпульсу, і всі вміння стануть неактивними. Тож вибір постійно за гравцем. У вашого героя є три можливих зброї – Knuckle Dust, Sand Whip та Dune Cleaver. Лише одна зброя може бути головною, тобто саме її ви будете використовувати для переважної більшості ударів. Друга зброя може бути лише як побічна, і вона буде використовуватись лише для певних видів атак. Ну і звісно, що ви можете екіпірувати лише дві зброї. Ось з цього моменту вже починається процес створення вашого білда.
Далі вам потрібно буде зібрати у грі десять сетів броні, але лише три сети є насправді вирішальними для фінального білда, а саме Perennial Mantle, Queen's Cover та Rite of the Mire. Лише ці три сети можуть бути покращені до одинадцятого рівня, і кожен з них орієнтований на різні стилі ведення бою. Perennial Mantle більше за всі інші підходить для того, щоб наносити найбільшу шкоду розбиваючою атакою. Queen's Cover орієнтована на виживання та кількість очок здоров'я. Ну а Rite of the Mire присвячена найвищим показникам шкоди звичайними атаками. Кожен з сетів броні потрібно покращувати за спеціальні ресурси, і це потрібно, тому що за кожне одне покращення будь-якого сету ви отримуєте одне очко для покращення перків. Перки надають вам різноманітні пасивні бонуси, як, наприклад, підвищена генерація імпульсу. Для того, щоб покращити всі перки до максимального рівня, вам потрібно покращити всі сети броні на сто відсотків для отримання необхідної кількості очок для перків. Ну і найголовніший елемент створення вашого білда – це есенційні камені, яких у грі дуже і дуже багато. Всі вони поділені на п'ять категорій – шкода, хитрість, імпульс, живучість та загоєння. Також всі камені розподілені на перший, другий та третій тіри, і кожен з них може бути покращений до сьомого рангу, окрім тих, які відразу мають сьомий ранг. В перший та другий тіри ви можете призначити по одному активному вмінню та по три пасивних. В третій тір ви можете призначити ще одне активне вміння і лише два пасивних. Те, в які слоти і які вміння ви призначили, буде відповідати тому, в якому порядку вони йтимуть на полосі імпульсу. Ну і останнім елементом білда є ідол, який виконує роль аптечки, але також має різноманітні цікаві бонуси. Загалом бойова система з механікою імпульсу та дуже велике різноманіття для налаштування білда мені дуже сподобалось і було дійсно цікаво в цьому розбиратись. Та не дивлячись на цікаву бойову систему, відкритий світ у грі вийшов дуже порожнім та мертвим. Крім ворогів та деяких активностей, у ньому немає взагалі нічого іншого. Але активності все ж таки мають доволі важливу роль у грі. У вас будуть основні та побічні завдання. І першим приємним моментом є той факт, що за виконання побічних завдань ви будете отримувати нові есенційні камені, ідоли, сети броні, косметичні предмети і, звісно, що ігрову валюту, дуже потрібну для покращення як броні, так і есенційних каменів. Тому впевнено кажу, що у Atlas Fallen треба виконувати побічні завдання, бо нагорода за них дійсно гарна. Серед інших активностей є спеціальні статуї, на яких вам потрібно знищити декілька вказаних точок для того, щоб статуя зруйнувалась, і за це ви отримаєте велику кількість ігрової валюти.
Також у світі гри є сторожові вежі, навколо яких все покрито червоним світлом, і знищення яких відкриває різні печери зі скринями, а також дозволяє диким звірям повертатись у раніше недоступне для них середовище. Ще у грі є мапи скарбів, за якими ви можете знаходити різні корисні предмети, такі як нові есенційні камені. Але деякі мапи потрібно зібрати з декількох частин. І ось тут згадуємо про диких звірів. Вам потрібно непомітно спостерігати за ними і чекати, коли один з них почне сяяти золотим світлом. Після цього треба прослідкувати, куди він піде, і дочекатись, коли він викопає з-під землі якраз таки шматок мапи скарбів. Ну і ще є особливий івент, коли навколо вас все стає червоним і починається доволі жорсткий бій з кількома хвилями ворогів. Якщо вам вдасться вижити в ньому, то ви отримаєте багато ігрової валюти та інші корисні матеріали. Atlas Fallen точно не є супер must-have грою, яку обов'язково потрібно придбати, бо як би там не було, гра доволі середнього рівня якості. У грі дійсно цікава бойова система, гарні механіки пересування і непоганий level design, але сюжет, персонажі та відкритий світ вийшли майже ніякими. Візуально гра виглядає дуже неравномірно. В деяких місцях картинка доволі гарна, але в інших виглядає наче з епохи Xbox триста шістдесят та PlayStation три, особливо коли бачиш ну от дуже мильні текстури. З приємного можна відзначити той момент, що гра проходиться доволі швидко і в ній взагалі немає фарму. Я отримав платину за одне проходження і витратив на все лише тридцять сім годин. За сучасними мірками це дуже і дуже мало. Особисто мені гра сподобалась, але вона точно не для всіх і треба спершу добре поміркувати, а чи варто витрачати гроші на неї. Я не можу впевнено сказати, що Atlas Fallen – це та гра, в яку ви маєте сто відсотків пограти. Але якщо вас зацікавили її механіки, то тоді так, гра вас не розчарує. Atlas Fallen доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!